Политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy доєднується до розмови із нами. Пане Тарасе, вітання вам.
Так, доброго дня.
Отож, як можна трактувати цю заяву Марка Рютте і яку сторону обирає НАТО зараз?
Ніяк не можна трактувати. Він представляє організацію. З нами ведуть перемовини країни НАТО. Були представники минулого тижня генеральних штабів Британії і Франції, тому що фактично НАТО як структура Європи, безпеки Європи, ну, де-факто припинила існування. Просто про це ще ніхто ще не перевіряв і не підозрює про це. І тому формується фактично нове НАТО без Словаччини та Угорщини, наприклад, тому що НАТО як організація фактично заблокована цими двома країнами.
Чи можемо змоделювати ситуацію про ті червоні лінії, про які згадав Рютте, якими вони могли би бути, якби, наприклад, Альянс в тому чи іншому вигляді таки долучився до обговорення мирного процесу?
Ну так дивіться, Рютте ж представляє організацію. Якщо воно заблоковано цією Словаччиною та Угорщиною, він нікого представляти не може. Там можуть бути тільки країни-учасники НАТО, які учасниці НАТО, які в певному процесі беруть участь, так? Які, скоріш за все, але суб'єктом перемовин тут більше є Європейський Союз, які можуть представляти, наприклад, Франція, як ядерна держава в тому числі. Оце теоретично може бути. А НАТО як організація ніколи не претендувала, що вона буде брати участь у перемовинах. Як координаційні якісь там речі, можливо, але знову-таки, чи існує зараз НАТО ще не на папері, що це велике питання.
Пане Тарасе, ви вже так згадали Францію як країну, котра могла би презентувати Європу під час перемовин. Як щодо Великої Британії, про яку теж йшлося, і як цей союз двох держав може бути ефективним на полі переговорів?
Ну, дивіться так, в Європейському Союзі зараз сформувалися три центри сили в Європі. Це Франція, Британія і Україна. Проблема в тому, що дві з цих країн не є членами ЄС. Так? Ну, тільки Франція є членом ЄС. І тут вибудовується достатньо стійка конструкція, де центрами сили є Франція та Україна. Якщо говорити про континент, і балансуючою так званою державою, є такий термін, є Британія, тому що це країна, яка має свої інтереси, в тому числі в Європі у них співпадають, зараз ці інтереси співпадають з Україною, тому що з Україною Британія є великою глобальною державою, яка має вплив в Євразії в тому числі. А без України Британія, ну, просто невеликий остров біля Європи, який не є членом Європейського Союзу. Про це слід завжди теж пам'ятати. І тому в даному випадку, і тут ще наступна історія, пов'язана з ВПК, наприклад, Франції. ВПК Франції завжди вибудовувався ізольовано і незалежно від ВПК Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливий момент. Навіть в ядерних силах вони завжди робили ставку виключно на власне виробництво, на власні технології і так далі. А, наприклад, ядерні сили Британії, вони частково інтегровані в Сполучені Штати Америки. І там можуть бути питання, хто може дати, наприклад, ядерні гарантії Україні чи НАТО. Франція, вона більш самостійна в цих питаннях, а Британія може це що робити з оглядкою на Сполучені Штати Америки. Тому, ну, в принципі, воно вже знов-таки от, ну, вибудовується ця структура, вона поступово, але новий НАТО, от можна сказати, воно вже вибудовується. Причому, <laughs> цікаво, це на минулого тижня фактично визвав Орбан. У нього така стурбованість була, що от щось тут в Угорщину кудись хочуть втягнути, а тут якийсь новий НАТО з'являється. Ця коаліція охочих, яка от з'явилася, так, це фактично новий НАТО. Так, тільки там не присутня Угорщина і не присутня Словаччина, тобто ті країни, які фактично заблокували НАТО і які фактично розробили їх недієздатними. Вона буде формуватися на нових принципах, мабуть, двосторонніх договорів безпеки. Очевидно, що східний фланг НАТО і взагалі Європи матиме окрему автономність щодо питань безпеки. І, ну, мається на увазі в першу чергу Польща, Україна, Румунія, країни Балтії і Північна Європа. Це країни, на яких йдуть великі ризики щодо безпеки. Вони будуть, скоріш за все, будувати і спільні оборонні програми. І вони достатньо самодостатні, наприклад, в фінансовому плані, в питаннях технологій, наприклад. Україна як передовий центр військових технологій Європи, мабуть, світу зараз. А Швеція, яка має теж потужну промисловість, оборону, ну і Норвегія, яка має гроші на все це. Тому, а далі інші країни Європи будуть або брати участь у фінансуванні безпеки, так, якщо не насилають, наприклад, своїх солдат, а Франція і Британія можуть надавати ядерні гарантії. Тобто, в принципі, от воно так от вибудовується. І тут, повертаючись до початку нашої розмови, а де тут НАТО? НАТО тут вже фактично і немає.
Ну, пропонуємо ще поговорити про переговорний процес, але крізь саме митні тарифи, які запровадив кілька днів тому так Дональд Трамп на низку країн, в тому числі Європейського Союзу. От як директор Національної економічної ради Білого дому Кевін Гассет заявив, що Сполучені Штати не ввели нові тарифи щодо Росії через перемовини з Москвою щодо припинення війни проти України. Але от ми для довідки нагадаємо, що США запровадили 10% мита і на товари з України. А чим Гассет аргументував? Так, він сказав, що в етері ABC News про те, що зараз це все не введено через те, аби не втручатися у переговорний процес. Тож чому такі подвійні стандарти зі слів представника Сполучених Штатів Америки щодо Росії і України? І в яку переговорну позицію тоді, якщо ці митні тарифи не стосуються Росії, він зараз ставить наших ворогів?
Ну, давайте так. Санкції так працюють проти Росії, раз. По-друге, через штучну економічну кризу, яку зараз розгортає США для перезапуску своєї економіки, падають ціни на нафту. Це головне. Тут не тарифи головне, тут же нафта головне. Дивіться, нафта, вон я бачу, Юрал вже по 50. Чим нижча нафта, тим гірша ситуація для Росії. А це є прямим наслідком перезапуску американської економіки. А далі, Сполучені Штати Америки все ще сподіваються вирішити два завдання, які одночасно неможливо вирішити. Це перезапустити власну економіку, що тягне за собою автоматичне падіння ціни на нафту, і це цунамі вже не зупинити, і врятувати Росію, як вони це робили останні 150 років. Це не політика окремо Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки останні 150 років. Вони завжди намагалися врятувати Росію. А ось добра новина, що Радянський Союз таки не змогли врятувати і не зможуть врятувати Росію. Чому? Тому що США не можуть компенсувати, наприклад, товарообіг з Китаєм. Товарообіг з США там просто смішний, там приблизно 3 мільярди доларів. І такі от реверанси в бік Росії, вони намагаються допомогти їм для того, щоб вони зі збереженням обличчя вийшли з війни, але Росія ж сама не хоче цього робити. Вони вперлися в те, що нічого у них не виходить. Без підтримки Європи неможливо зняти санкції з Росії. Ну і все, власне кажучи, вони так в клінчі знаходяться. Тому вони там намагаються сказати, ну, введення, не введення. Ну, це не допоможе Росії. Це явно не допоможе Росії. Але те, що вони зіпсують собі імідж і підірвали довіру до себе, це явно. Причому смішна ситуація в тому, що вони все рівно будуть змушені повертатися до євроатлантичної співпраці, в тому числі з Європою, тому що без Європи, Північної Європи, вони не зможуть Контролювати, наприклад, Арктику, так, як вони хочуть, вони ж планують війну за Арктику. А хто у нас в Арктиці може бути їхнім союзником? Тільки Норвегія, Фінляндія, Данія та Швеція. Тільки проблема в тому, що у Фінляндії із Норвегією є спільний кордон з Росією, і вони категорично не згодні з тим, як себе поводить зараз Сполучені Штати Америки. І тому скрізь клінч. Тому що час все рівно працює проти Росії, ціна на нафту падає, а це може призвести до ситуації, як було з Радянським Союзом. Коли ціна на нафту впала, Радянський Союз був змушений, ну тоді Росія розпускати фактично імперію. Зараз для Росії гірша ситуація. У них військові витрати вищі, ніж в Радянському Союзі. Якщо за різними тільки офіційними оцінками вони до 40% свого бюджету зараз витрачають на війну, а у Радянського Союзу це все ж таки більш потужна країна була, замкнута економічною системою, ну, витрати складали всього приблизно 20% бюджету. І тому в даному випадку, ну, вони продовжують, вони просто це ще не визнають відкрито, тому що его не дозволяє, що їхні перемовини з Росією не мають ніякого сенсу і вони врятувати їх не можуть.
Пане Тарасе, ще маємо орієнтовно 2 хвилини на розмову із вами. Хочемо охопити ще тему того, що цього тижня від України мали поїхати представники до Вашингтона, аби обговорювати угоду про мінеральні ресурси. Про це виданню Associated Press повідомила віце-прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Чого ми очікуємо, яких результатів і загалом як можуть розвинутись події?
Ну, давайте так. Це кому потрібно більше підписання угоди? США. Вони ж обіцяли своєму народу, що воно буде. Ну от ми починаємо її розглядати наступні 100 років. Юристів там залучили міжнародних, так, знаєте, зараз юристи будуть залазити. Ми не відмовлятися в ніякому разі не можна, да? Треба сидіти, вивіряти кожну крапку, а цей процес довгий, може затягнутися, я вам сказав, на найближчі 100 років. Тому що, а який сенс нам підписувати цю угоду? Там є якась обіцянка щодо військової допомоги? Немає. Ну так і все, закрили питання, навіщо нам воно потрібно? Тим більше їм сказали один раз. Ми визнавати борги, які давали як невозворотню допомогу, не будемо. Навіщо ви це знову пишете по другому колу, щось там, якісь погрози там починаються, там крики, стогони, що будуть які проблеми. Які проблеми? Ну, наша влада дивиться на це так. Допомогу вони не можуть зупинити. Не можуть. Допомога йде, йде. Розвідка йде, йде. Російська економіка падає, падає. Ну так і навіщо нам це взагалі? А навіщо взагалі нам американські компанії на території України, якщо нам немає військової допомоги і все інше? Є багато компаній, наприклад, з тої же Норвегії, краще з Франції нехай приходить Тоталь, яка буде, наприклад, добувати газ в Україні, ніж, наприклад, американська. Тобто, ну дивіться, вони знову-таки потрапляють в свою ж пастку. Наприклад, В Європі після всіх цих фокусів з відімкненням Україні зброї і деяких елементів почали задавати запитання, навіщо американська зброя їм. Далі, якщо є американська зброя, навіщо американські компанії? Далі, якщо американські компанії, навіщо нам долар, ми будемо переходити в євро? Тобто це взаємопов'язані речі. І так і з цією угодою. Вона нам потрібна? Ні, не потрібна, ми і так спокійно без неї живемо. Щось обіцяєте? Ні, не обіцяєте. Я думаю, що можна вести перемовини. Якщо ви хочете видобувати газ в Україні, будь ласка. Якщо ні, ну тоді за загальну чергу ставайте, нам від цього не холодно, не жарко.
Пане Тарасе, будемо дякувати за аналіз цієї та попередніх новин в нашому ефірі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, був нашим гостем прямого ефіру.